Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Шановні глядачі і друзі, як ви певно вже зрозуміли з зображення до відео, нашу найкращу в світі країну щось накриє. Зрозуміло, що це якесь погодне явище, тому вибір тут невеликий. Не будемо довго тягнути. Україну однією великою ковдрою накриють хмари. А зважаючи на погоду в попередні дні, це добра новина, адже там, де хмари, там дуже часто і дощ. За даними Укргідрометцентру, на основі яких ми завжди робимо наші прогнози, хмари будуть в усіх регіонах без винятку і впродовж усього чотириденного періоду з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня. Маємо одразу сказати, що здебільшого хмари не дощові. Чи є хоч невелика надія на те, що над якимись областями проллються дощі? Зараз розкажемо, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше україночок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що саме вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, двадцять шостого вересня, хмари накриють небо над усією нашою державою. Паралельно з тим, майже скрізь збережеться доволі тепла, навіть спекотна погода. Північ на Чернігівщині денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Сумській області вдень також плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вночі температура нижча, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Вітер східний невідчутний, три вісім метри на секунду. Невелика хмарність і без опадів. У південних областях також прогнозують невелику хмарність. На Одещині плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів буде вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. В Миколаївській, Херсонській і Запорізькій областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до значень в плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів.
Вночі на Миколаївщині плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі ніч тепліша, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. І в Херсонській області вночі очікується плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Кримському півострові денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Опадів на південному регіоні не очікується. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Захід. Тут також в небі пануватиме невелика хмарність. На Волині, Львівщині, Тернопільщині, у Хмельницькій області і на Закарпатті погодний режим двадцять шостого вересня збережеться абсолютно ідентичний. Вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Чернівецькій області цього дня буде найпрохолодніша температура повітря в Україні у денні години. І це плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. У нічний час плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Франківщині і Рівненщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На заході в жодній з областей дощів очікувати не варто. Вітер майже невідчутний, східний три-вісім метри на секунду. Температура повітря у східних областях практично не відрізнятиметься одна від одної. Від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла в день буде на Харківщині і в Луганській області. На Донеччині денна температура буде на один градус нижчою – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вночі на Харківщині, Луганщині і Донеччині буде плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Небо сходу буде трохи хмарним, без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України. Невелика хмарність очікується в усіх, без винятку, областях. Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів в день синоптики прогнозують на Київщині, в Києві, також на Житомирщині і Вінниччині, а ще в Черкаській і Кіровоградській областях, а також на Полтавщині. Нічна температура повітря у Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Житомирщині і Полтавщині вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. В Київській області і в столиці плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів очікується в темні години доби. На Дніпропетровщині буде сама спекотна погода в Україні. І це плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів в день, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Дощів очікувати в центральному регіоні не варто. Вітер східний, невідчутний, три-вісім метри на секунду.
У середу, двадцять сьомого вересня, хмари продовжать виконувати свій підступний план по накриттю України своєю тоненькою ковдрою. Але хмарність буде зовсім невелика, і сонце все одно буде видно, а цей день, так само як і попередній, буде доволі спекотним. Перераховувати температуру повітря в кожному регіоні і області сенсу немає, адже вона буде такою самою, як і була в попередній день. Єдина різниця в тому, що на Кіровоградщині буде на два градуси теплішою ніч. В усіх інших областях і регіонах нашої найкращої в світі країни погода не зміниться, буде малохмарно і без опадів. В четвер, двадцять восьмого вересня, температура повітря в деяких регіонах потроху почне знижуватись, але настільки повільно, що майже непомітно. Ясне і сонячне небо продовжать затуляти хмари. Північ, Чернігівська область, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Сумщина, тут денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На півночі опадів синоптики не прогнозують. Вітер південно-східний три вісім метри на секунду. На півдні, в Одеській, Херсонській, а також в Миколаївській і Запорізькій областях денна температура повітря буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Криму термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять в темні години доби. Дощів очікувати не варто. Вітер східний, відчутний сім-дванадцять метрів на секунду. Захід від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла в день буде на Волині, Рівненщині, у Львівській і Тернопільській областях, а також на Франківщині і Закарпатті. Нічна температура у вище перелічених частинах заходу плюс чотирнадцять, плюс одинадцять градусів. На Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. Небо заходу буде трохи хмарним, але без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. На сході, в Донецькій області, денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Луганщині вдень також плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Але вночі буде нижча температура плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. І в Харківській області вдень теж плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. А ніч буде найпрохолоднішою на сході – плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Вітер буде трошечки відчутний, східний – п'ять-десять метрів на секунду. В центральній Україні плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів в день буде на Житомирщині, а також в Полтавській області.
На Дніпропетровщині, Черкащині і в Кіровоградській області, а також в Вінниччині, Київщині і Києві денна температура буде вищою, і це плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна температура по усім центральним областям коливатиметься від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Небо над центральною Україною буде трохи хмарним і без опадів. Вітер південно-східний три вісім метри на секунду. Напевно, це один з найлегших прогнозів погоди за останній тиждень або місяць, за останній місяць точно. Адже погода у цей чотириденний період майже однакова. Так, в останній день робочого тижня, п'ятницю, двадцять дев'ятого вересня, погода буде абсолютно ідентичною тій, що була в попередній день. А саме, небо над усією Україною буде трохи хмарним із сонячними променями. Опадів синоптики, на жаль, не прогнозують, але ми їх обов'язково дочекаємось. Температура повітря в усіх областях буде така ж, як і двадцять восьмого вересня. Винятком будуть лише Кіровоградщина, Донеччина і Луганщина. В цих областях буде на пару градусів прохолодніше. Шановні глядачі, друзі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!